Сім'я Галини Гріздак мешкає за 50 метрів від сміттєзвалища у селі Бережниця. Жінка розповідає, жителі села вимагали закриття полігону площею 1 гектар десятки років. І лише 3 роки тому сільська рада дослухалася до селян та закрила полігон.
Кожні ранки були запахи, було страшно мух, багато було зміїв різних, тих вужів, що дуже довгі плазучі такі були. Долізали, діти малі, та й долізав нам цей мусор, дуже шкодив. Але там ми так, що і робили на ньому. Працювали вже тут під боком, бо ми все поняли, що було не закривається і не закриється. Але Бог помив, що люди відстояли, закрився, та й надалі так планують, що вже більше сюди не пустять. Бо це близько біля річки, та й такі краєвиди, такі шкода.
Михайло Зеленчук розповідає, що місцеві жителі перекривали дорогу та чергували цілодобово біля сміттєзвалища, щоб туди не заїжджали машини з відходами. Зараз полігон закритий, проте сміття продовжує гнити на березі притоки Черемошу.
Його почали робити і не закінчили. Діло в тому, що краще було б не починали. Я, як один з активістів, який боровся, можна сказати, перший був, який боровся за це закриття звалища, я не боровся, щоб його просто закрили. Я боровся, хотів, щоб поставили сміттєпереробну лінію, тому що закрили одне велике сміттєзвалище, а виникло дуже скрізь маленьких, стихійних.
Ще один житель Бережниці Петро Харук каже, що рекультивацію сміттєзвалища підрядник розпочав минулого року, проте зараз роботи припинилися.
За 3 роки воно вже чуть-чуть змінило запах, особливо весна, осінь, зараз вітри. Це все порозкидувано було по деревах, горами сміття розмітувало воду. Зараз форелі не було, ну, у нас. Обіцяли нам рекультивацію зробити, люди пропали. Нема людей. Все робили, робили і пропали. Все. Кусок зробили, розрили, все, і пропали. На даний час нема.
Голова Верховинської територіальної громади Василь Мацканюк розповідає, що згідно з проєктом на рекультивацію сміттєзвалища необхідно більше 14 мільйонів гривень. Їх обласна рада повинна виділити з екологічного фонду області. Проте зараз таких грошей, за словами Василя Мацканюка, немає.
На минулому році було освоєно, точно вам цифру не скажу, біля 2 мільйонів коштів. Тендер проводила на той час ще Криворівнянська сільська рада, на території якої розміщений даний полігон. Дана сільська рада входить зараз у нашу об'єднану територіальну громаду, тому цього року нам виділено 555 тисяч для продовження даних робіт.
Підрядник Андрій Спринюк, компанія якого виграла тендер на рекультивацію, каже, що роботи на виділені 2 мільйони виконав. Півмільйона, які з бюджету заплатили цього року, за його словами, на роботи не вистачить.
На ту частину, на які виділили були ці кошти, ми якраз і зробили частину цього сміттєзвалища, рекультували. Тобто вирили котлован, розстелили бетонітові мати, заклали були землю, метр землі, потім метр піску і зверху заклали були сміття. Після того ми мали так само це все накрити. Але не вистачило коштів, і ми роботи просто припинили.
Представник Верховинської селищної ради Іван Мінелюк розповів, що затримка робіт виникла і через позов обласної прокуратури до суду на Криворівнянську сільську раду, яка уклала договір з підрядником.
Їхні позовні вимоги скасувати договір у зв'язку з тим, що немає частини дозвільних документів на проведення рекультивації. А по суті вони стверджують, тобто обласна прокуратура стверджує той факт, що в селі Бережниця будується новий полігон твердих побутових відходів, а не проводиться рекультивація, що по суті не відповідає дійсності.
Прес-секретарка обласної прокуратури Іванна Федик каже, що позов до суду подали через те, що договір не відповідає екологічним нормам.
Крім того, тут є порушення державних будівельних норм щодо відстані до житлової забудови, примикання до лісу, ґрунтових вод, річки. Санітарна зона сміттєзвалища накладається на водоохоронну зону річки і саму річку Бережниця. Окрім того, договір було укладено без проведення обов'язкової процедури оцінки впливу на екологію.
Екологиня Мирослава Миленька вважає, що проблему з рекультивацією потрібно вирішувати терміново, адже речовини, які випаровуються та розкладаються, шкодять здоров'ю людей та екології.
Та вся маса, яка розкладається під впливом температури, під впливом води, і з ґрунтовими, з опадами воно буде проникати нижче, потрапляти в ґрунтові води і може рухатися на великі віддалі, особливо якщо це є гірська місцевість, ми маємо, тобто це специфіка ландшафту, під гравітаційними процесами це все буде рухатися вниз по схилах, відповідно попадати в криниці, попадати в водоносні горизонти, які використовує населення для питної води.
Начальник відділу управління екології облдержадміністрації Петро Кульба сказав, що цього року є шанс збільшити фінансування на рекультивацію сміттєзвалища. Для цього керівник Верховинської громади повинен звернутися до обласної ради. Далі рішення за депутатами.
На даний час вишукуються кошти для того, щоб можна було збільшити фінансування. І думаю, що все-таки вони будуть знайдені за рахунок, можливо, понадпланових надходжень екологічного податку.
Також, за словами Петра Кульби, комунальні служби зараз звозять сміття з Верховинського району на полігон у село Рибне неподалік Франківська, долаючи більше 140 кілометрів. Олександра Берчак, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.